Вітаю вас, діти! З приходом весни вся природа пробудилася і зажила своїм клопітливим життям. Пташки лагодять гніздечка та готуються висиджувати пташенят. Зацвіли деякі дерева – клен, тополя, абрикоса. Тварини також зайнялися своїми весняними справами. Звичайно, нам би хотілося поспостерігати за зайчиком, їжачком чи лисичкою, але, на жаль, ми не можемо цього зробити. Проте в природі є такі істоти, за якими ми можемо спостерігати будь-де, бо живуть вони повсюди – у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі чи мандруючими по землі. І це, діти, комахи. Навесні одними з перших просипаються мухи, бджоли, жучок-сонечко та клопик-солдатик, а ще мурахи. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами роздивилися і порівняли двох жучків, на вигляд, наче дуже схожих комах. Це солдатик та сонечко. Спочатку роздивимося оцю комашку. Це жучок-сонечко. Маленький, кругленький, як намистинка. Спинка в нього червона з чорними цятками. У нього є тулуб, голівка з вусиками та оченятами. Є ніжки, а ще є крильця, тому цей жучок вміє і вправно літає. Сонечко добрий жучок, він оберігає рослини від дрібних шкідливих комах. А ось ще один. Це клопик-солдатик. Він теж маленький жучок, тільки тільце в нього довгеньке, спинка у нього червона з чорними плямами. У нього також є тулуб, голівка з оченятами та вусиками і ніжки. І він повзає. Клопик-солдатик харчується рослинними соками. Та кожен з цих жучків має свої особливості. У сонечка тільце кругле і є крильця. Живе цей жучок на рослинах в садах і парках. А у клопика тільце продовгувате і немає крилець. Живе на землі він біля дерев і пеньків. Сонечко їсть дрібних шкідливих комах, тому цей жучок хижак, а клопик харчується соком рослин та насінням.
Діти, комахи – це дивовижні і цікаві створіння. Ми можемо роздивлятися їх скільки завгодно, але в жодному разі не можна їх ображати, бо вони наші помічники. Дякую за увагу. До зустрічі!